Я вас ще раз і ще раз всіх запрошую. Сьогодні буде незабутній вечір, тільки живий звук. Ну а зараз наступну пісню ще одну я хочу з вами заспівати. А є діти зараз тут на площі, є? Під ваші бурхливі оплески. Я запрошую дітей сюди до себе. Під ваші бурхливі оплески. Ні, ну під ваші бурхливі оплески. А є ще дітки? Вони ж сьогодні всі зі мною заспівають на сцені. Це я вам обіцяю. Є ще діти, нема? То що ми батл буде. О, браво, ще є. Ваші бурхливі оплески. Так, принцеса, а ну тако ставайте тако, щоб ми. Зараз буде батл, ми мусимо з вами перемогти всіх, хто тут зараз стоїть на площі. Хто краще заспіває? Ви готові? Маестро, поїхали! Ну а ви готові? Ну давайте. Ой, у лузі червона калина похилилася. Браво! Чогось
Наша славна Україна
зажурилася. Ви, а ми
тую червона калина. Гей, гей, розвеселимо.
Ще раз! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую. Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні! Так, поклон, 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 артисти, поклон. Ваші оплески, поклон, артисти, поклон, браво. Сьогодні приходіть в зал, заспіваєте зі мною на сцені. Ваші оплески, дякую вам! Ми насправді чекаємо цю зустріч.